Іркліївський риборозплідник хочуть довести до штучного банкрутства, а він один із найприбутковіших в Україні. Такої думки дотримуються очільник області та жителі Чорнобаївщини. У підприємства новий директор, якому колектив уже висловив недовіру. Сергій Сіпачов призначений Держагентством рибного господарства та не має досвіду роботи, кажуть працівники підприємства. Він колишній правоохоронець. Кандидатуру Сіпачова навіть не погоджував голова обладміністрації. Тепер Юрій Ткаченко збирається захищати риборозплідник у Міністерстві АПК. Водночас колектив уже підшукав кандидата, якому хоче ввірить риборозплідник.
Коли нехтують думкою колектива, думкою громадськості, думкою адміністрації. І для нас це питання далі актуально, тому що як нам бути із тими пропозиціями, які на сьогоднішній день надходять. І саме головне, ми підтримали громадськість і підтримали колектив.
Люди бояться. Більше, ніж люди за своє підприємство, не переживає, мабуть, ніхто, тому що вони розуміють, що це їхня робота, це їхні робочі місця, це те, чим вони живуть і як вони живуть. Всі розуміють, що йде елементарний рейдерський захват, тому що по-іншому це не назвеш.